Одного разу він посадив мене на коліна і сказав: «Запам'ятай, дитино, буде такий день, усе стане, зброя замовкне. Не тому, що війна скінчиться, а тому, що згори буде наказ. Велике свято. Боже, люди не помітять, бо звикли до грому, але тиша прийде». А яка тиша, дідусю? Така, в якій навіть пташка не заспіває, бо кожен чекатиме. Це буде не кінець, це буде знак, що можна інакше, що комусь угорі ще не все одно. Це буде коротко, один день, а потім знову гуркіт. Але той, хто зрозуміє, не стрілятиме більше. І таких буде не один. Я тоді не зрозуміла. Побігла гратись, забула. А він знову і знову повторював. Завжди в обхід, завжди натяками. Ніколи прямо. Мов боявся, що ще не час. Я виросла. Діда не стало. Але прийшли люди. Приходили в дім, питали, а що казав твій дід? Він же знав. Бачив. Ми пам'ятаємо його слова. Він колись сказав, що війна буде, що прийде темрява з півночі, і що вона затягнеться, як ніч без зірок, і що буде день тиші. Скажи нам, коли? Я тоді мовчала, бо ще не була готова. А зараз відчуваю. Мушу говорити. Дід казав, війна триватиме довго, але не тому, що не можна її зупинити, а тому, що не всі ще змінилися. Війна – це дзеркало. І коли в ньому ще бачать страх і жадібність, вона триває. А потім він сказав, буде велике свято, Господнє, день, коли все на землі мало би славити небо. І саме в цей день раптово замовкне усе. Люди в окопах, солдати, ті, хто стріляє, і ті, хто наглядає, усі відчують тиск на серце. Не буде сигналу, наказу, команди. Просто все стане. Це буде чудо? Спитала я колись. Ні, відповів. Це буде милість, але коротка, щоб люди змогли зробити вибір. Бо якщо після цього знову заговорить зброя, то це вже буде останній доказ, що людство не зрозуміло нічого. Але є шанс, бо не всі однаково сліпі. Я пригадую, як він тоді підвівся, дивився в небо і сказав ще одне. Справжній мир не прийде тоді. Він прийде в іншу дату, в інше число, в те, яке вже було колись. Але не як повторення, а як завершення. Я не розуміла, про що він, а він сам собі прошепотів. Сорок п'ять, дев'яте, але не травня, бо тепер інший календар, але суть та сама. Людство одного разу вже зупинилося і знову зупиниться.
Зараз я розумію, він говорив про тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік, про закінчення Другої світової, про день, коли вибухи стихли. Не одразу, але остаточно. І що справжній мир, остаточний, знову прийде у той самий час, може той самий день, або навколо нього. Бо історія ходить колами, але завжди повертається до істини. Ті, хто приходили після, просили мене дати точну дату. Але дід не давав точного числа, лише натяки. Він казав, коли церква святкує Господнє, коли небеса відкриті, коли навіть війна притихне, тоді уважно дивіться, бо це не буде кінець, це буде вибір. А справжній кінець? Питала я згодом. А від його не можна передбачити, бо він залежить від них, від нас, від людей. Але одного разу він таки сказав мені щось ще. Це було за рік до його смерті. Він вже майже не вставав. Очі дивилися кудись далеко, ніби він бачив не цю кімнату, а поле, небо, якісь силуети. І він сказав, якщо Україна вистоїть до великої тиші, вона отримає шанс. Але якщо втратить його, мир відкладеться ще на роки. Може, навіть на покоління. Але поки її серце б'ється, шанс є. І не дасть Бог їй упасти. Тепер, коли я бачу, що ми живемо у час, коли пророцтва здійснюються, мушу це сказати вголос. Це ще не кінець. Але ми вже наближаємось до великого випробування, до того дня, коли тиша прийде, і тільки від нас залежить, що буде після. Після його смерті мені снився один і той самий сон. Я стою посеред великого поля, суха трава, низьке небо і звуки, схожі на луну. Ніби грім, але без хмари. А тоді тиша, густа, як молоко. І в цій тиші я чую його голос. Дивись не туди, де шум, а туди, де стихає. В тиші працю, правда, там і день буде. Прокидаючись, я записувала слова, а тоді почала дивитися, шукати, зіставляти. Усі знали, що дід говорив про велику війну. Він ще в дев'яностих казав, що одного дня знову чорне піде з півночі, і знову наші села будуть диміти. Тоді ніхто не вірив. Тепер вірять. Але головне – не початок, а завершення. Він казав, буде день, коли все стане. Але це лише проблиск, це не мир, це намагання з неба натякнути. Бо справжній мир прийде велику різницю. І не кожен здогадається, що саме він настав.
Я довго думала, що він мав на увазі під великою різницею, і тоді почала розглядати роки. тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік. Кінець Великої війни, найбільшої в історії. Мільйони жертв, зруйновані країни. Але прийшов день, коли все зупинилось. вісімдесят років. Це й є велика різниця. вісімдесят років миру, який не був миром, тільки перервою. І дід казав, мир повернеться, коли людство пройде повне коло. Те, що було у сорок п'ятому, відлунням дійде до нової дати. Але тоді воно не буде просто копією. Воно буде закриттям дверей, які досі лишалися прочиненими. А як його впізнати? Питала я. У тому ж часі, у тих же днях, але іншими знаками, коли тіні минулого знову прийдуть. Знай, що коло завершується. Я переглядала старі дідові записи, там усе було фрагментами, без дати, але слова. Початок на велике Господнє свято, велика тиша, потім знову гуркіт, а тоді сорок п'ять, не рік, а число, дев'яте, відлік. Я почала зіставляти. І все більше розуміла, він мав на увазі дев'яте травня, але не як день перемоги, а як символ. Бо саме тоді, в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому, закінчилась Друга світова в Європі. Саме тоді люди повірили, що війна скінчилась назавжди. І саме в ці дні, у новому часі, має з'явитись інша можливість – не примирення, а завершення, не папери, а духовне закриття. Дід казав, поки людство носить у собі рани тих війн, вони будуть повторюватись. Але прийде день, коли ті, що воювали, відпустять. І тоді, нарешті, можна буде почати заново. Я тоді спитала, і що буде перед тим? І він сказав, коли небо відкриється, коли над Києвом не буде тривог. І вперше за багато місяців спокійно. Це буде ненадовго, але як знак. Я подумала, що йдеться про великі церковні свята – Великдень, Вознесіння, Трійцю. І тоді я зрозуміла, його велике Господнє свято – це буде одне з тих днів, коли небо найближче до землі, коли навіть грішники тягнуться до світла. Саме тоді тиша. І це не буде збіг, це буде вибір зверху. А от справжній мир прийде ближче до травня, у день, коли всі чекають парадів, а натомість прийде тиша, глибша, навжди. Дід говорив, що у цей час зміниться не тільки хід війни, а й внутрішній стан людей.
Коли перестануть прокидатись з думкою, що буде завтра, і почнуть прокидатись з думкою «дякую, що спокійно», отоді і буде мир. І ще одне. Він дуже боявся, що цей шанс можуть втратити. Якщо в день тиші знайдуться ті, хто захоче стріляти, все відкладеться. На роки. На десятки років. Бо мир – це не про політику, це про готовність. І якщо її нема, війна продовжиться, хоча всі будуть прикидатися, що вже кінець. Я тепер знаю, чому він говорив про велику різницю. Бо між тисяча дев'ятсот сорок п'ятим і дві тисячі двадцять п'ятим роками не просто відстань, а урок. Якщо він засвоєний, усе зупиниться. Якщо ні, буде повторення. А ще він сказав, усе почнеться зі сходу, але закінчиться на заході, тому що саме там буде сказано останнє слово. Чому? Бо там серце, а серце завжди говорить останнім. Я тепер розумію, що він мав на увазі. Україна як серце світу, побита, обстріляна, але не зломлена. І саме від неї залежить, чи цей світ отримає шанс на новий мир. І тепер, коли я це говорю, вже не як онука, а як свідок, прошу лише одне. Коли настане той день тиші, не сприймайте це як збіг, не ігноруйте, зупиніться, прислухайтесь. Можливо, саме в цей день ми всі зможемо побачити, що ще не пізно. Бо, як казав дід, мир – це не коли не стріляють, це коли більше ніхто не хоче стріляти. А до цього ще треба дійти. Але шанс буде один. І скоро.